Вітаю! Ефір телеканалу продовжують новини. Цей четвер видався багатим на події, тож про все по порядку далі у випуску. Теплі кредити знову доступні. Уряд виділив 200 мільйонів. Вінничани плетуть маскувальні сітки в центрі міста. У Вінниці тестують поліцейських. 200 мільйонів гривень на теплі кредити. Таку суму додатково виділить Кабмін на програму кредитування енергоефективних заходів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Зараз Мінрегіонрозвитку готує відповідні проекти постанов Кабінету міністрів. І перший транш надійде у розмірі близько 50 мільйонів гривень. Нагадаємо, у Держагентстві з енергоефективності та енергозбереження закінчилися гроші на компенсацію 30% вартості енергоефективних матеріалів та обладнання. На програму енергоефективності у держбюджеті на 2016 рік передбачили майже 900 мільйонів на відшкодування за теплими кредитами, що втричі більше за суму 2015-го.
Програма, яка дає можливість сьогодні проводити енергоефективні заходи. Особливо це важливо тоді, коли ми встановили антикорупційні єдині ціни, зокрема і на газ. Це дає можливість сьогодні пришвидшити темпи енергомодернізації, що буде успіхом і буде робити нашу країну енергонезалежною. І ще раз хочу підкреслити всім українцям, що через механізм адресної системної підтримки кожен з вас, хто має в сукупному доході плату за житлово-комунальні послуги більше 15%, ви вже сьогодні можете звернутися до системи соціального захисту і отримати таку компенсацію без будь-яких зволікань.
У Вінниці знову взялись за плетіння маскувальних сіток. Їх терміново потребують вояки на передовій, аби ховати бойову техніку. Імпровізовану майстерню розгорнули на Майдані Героїв Небесної Сотні. Волонтери закликають вінничан не проходити повз, а зупинятись та допомагати плести. Або ж приносити натуральні тканини та речі, які можуть знадобитись для плетіння сітки. 73-річна Людмила Римар завзято нарізає шматок тканини на невеличкі стрічки. Пенсіонерка – одна з активісток, які плетуть маскувальні сітки для фронту. Тільки-но жінка почула, що потрібна допомога у цій справі, вже зранку була на Майдані Героїв Небесної Сотні. Саме там розмістили імпровізовану майстерню.
Вчора я по радіо чула, що срочно треба сітку на фронт. Більше нічого не треба. Тільки хай люди несуть, які не потрібні тряпки, і несуть сюди на АТО.
Плетуть сітку активісти вже другий день. На прохання військових, яким немає чим накривати бойову техніку. Розпочинають о 10 ранку і до 18 години. Кажуть, будь-яка допомога не буде зайвою, охочих навчать. Згідно техніки плетіння, прямих ліній не повинно бути, лише зигзаги. Тоді такі сітки менш помітні дронам-шпигунам.
Але сказав, щоб не синтетика, за те, що коли, наприклад, можуть підпалюється техніка чи щось, то ця синтетика, вона виходить, плавиться і дуже тримірює, а ця згоряє і нічого немає.
Волонтерам замовили сітки завдовжки 8 метрів, завширшки 4. Сплести їх мають щонайменше 10 штук, а можна і про запас, адже кольори на сонці та під час дощів вигорають.
Дуже кропітка робота, дуже важка. І треба збирати різну тканину сірого, захисного кольору, таких кольорів, щоб вони нагадували землю вигорівшу.
Плестимуть маскувальні сітки активісти до 1 серпня. Долучитись до справи закликають усіх вінничан. Ну а вже сьогодні першу свою роботу волонтери освятили в храмі і її відправлять на передову разом з харчами та всім необхідним для бійців. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА. Допомога надходить і переселенцям з тимчасово окупованих територій, які мешкають на Вінниччині. Їм представники обласного товариства Червоного Хреста роздали 1500 ваучерів, кожен на суму у 1000 гривень. Гуманітарна підтримка відбувається в рамках проекту «Україна. Громадський неспокій», який започаткували ще у 2014 році. Внутрішньо переміщеним особам в різних областях країни вручали подібні сертифікати на придбання медикаментів, продуктів, а на сході питної води та ремонт зруйнованих будинків. У Вінниці ж продуктові ваучери отримали переселенці з інвалідністю, ті, кому за 65, самотні годувальники та багатодітні родини. Гроші можна витратити на купівлю товарів в одній з торговельних мереж міста. Вони дійсні до кінця 2018 року.
Оцінюючи вже потім відгуки людей, вони заявляли, що для них це була суттєва підтримка, тому що багато з них мають потреби в багатьох речах. Дещо вони вже економили на продуктах харчування, могли якісь кошти витратити чи на лікування, чи на якісь будь-які інші вже засоби.
Четверо детей, как бы многодетная семья. И получается, вот это получили эти сертификаты. Но, честно сказать, на данный момент просто, ну, нереально без этих сертификатов. Купить действительно там кастрюлю, кружку какую-то, да, это факт, это очень помогает. Потому что, ну, заработать сейчас.
Втім, найбільшою проблемою для переселенців на Вінниччині залишається житло. Оренда дорога, та й не завжди вінничани погоджуються здавати їм квартири в найм. Переселенці кажуть, через невеликі зарплати, навіть працюючи на двох роботах, водночас важко звести кінці з кінцями. Оренда з'їдає всі гроші, навіть при жорсткій економії на продуктах харчування, ліках та одязі.
Вот 2 года прошло, а проблемы людей только обострились, потому что если был какой-то запас прочности у людей, оно уже, ну, как бы уже исчерпало себя. К нам в день поступает, ну, около 20-30 звонков с просьбами о помощи, помощи различной, и психологической, и юридические консультации, и просят помочь продуктовыми наборами, просят помочь одеждой, просят помочь жильем.
Вінницькі аграрії очікують на рекордний врожай. Кінострічку про події на Сході знімають у Вінниці. Південний Буг може знову стати суднохідним. Керівників закладів культури міста відтепер обиратимуть по-новому, на конкурсній основі та за контрактом, відповідно до закону України, що вступив в дію 24 лютого 2016 року. Впродовж 30 днів охочі очолити комунальні кінотеатри, музеї, бібліотеки подавали свої заяви на розгляд конкурсної комісії. До її складу увійшли по три представники від Департаменту культури, громадських організацій та трудових колективів. Тепер комісія розглядає відповідність кандидатур вимогам керівника, зокрема, вільне володіння українською мовою, наявність вищої освіти та стажу роботи. Першими обговорили претендентів на крісла директорів Палацу мистецтв «Зоря» та кінотеатру «Родина». Очолити будинок культури бажає дві особи, в тому числі теперішній керманич Євген Майданик. Тож на наступному засіданні комісії 16 серпня кандидати пройдуть співбесіду та розкажуть про своє бачення розвитку підприємства.
Це досить цікавий і гарний стимул для любого керівника, який так само подає свою кандидатуру на заміщення вакантної посади, він вже є керівником, переосмислити, побачити нове розуміння, нове бачення свого підприємства, нове бачення колективу, нові стосунки, нові відносини, нова комерційна діяльність. Це дуже добре.
У Вінниці знімають кіно. Це соціальна драма про сьогоднішні події на Сході. Її робоча назва «Тримаю тебе біля серця». Режисер стрічки – заслужений артист України Валерій Шалига. Сам родом з Житомирщини, але понад 20 років працював у Вінницькому театрі імені Садовського. Зараз працює у Києві, але до нашого міста регулярно повертається. З 13 його фільмів 6 створив на Вінниччині. Зі знімального майданчику в одній з військових частин міста повернулись Олена Гук та Олег Літвінцев.
Це сцена прощання із чоловіками, які після тренувальних зборів відправляються на війну. А це головний герой фільму. За задумом автора сценарію він вінничанин. Сергій Вітрук, військовий у запасі з позивним «Вітер». Шукає в натовпі проводжаючих свою дружину і доньку.
Абсолютно не збирався нікуди. Він навіть до Майдана відносився так спокійно, без всяких, не був ні на яких майданах. Але там йому болить і щемить, і він розуміє, що він десь не там, де має бути. І він добровільно повертається в армію. Повертається в армію і їде на війну.
Нова кінострічка режисера, заслуженого артиста України Валерія Шалиги про сьогоднішні події на сході країни має робочу назву «Тримаю тебе біля серця». В ній задіяні переважно професійні актори, вінницькі та київські. Загалом 68 персонажів. Автор сценарію Лілія Легостаєва з Херсона.
Це от соціальна драма про людину. Ми хотіли зробити звичайна людина, чому вона опинилася на фронті, чому, що в неї болить, про що вона думала тут в мирний час і коли вона опинилася там, і які бувають от колізії.
Історія героя хоча і художня, але не вигадана. Її переповели бійці, які знають, що таке війна, страх, бачили смерть та відчули розчарування. Андрій Гишпаль – один з них. На знімальному майданчику він в якості консультанта. Підказує, якою була форма на початку бойових дій, що їли, де спали, про що думали солдати, і не приховує.
Мурашки, да, таке є такі відчуття, мурашки по кожі, так воно прямо аж пробирає до іменно, тому що сам через це все пройшов. Я служив в першій танковій бригаді, як нас там 3000 народу зігнали, хто в чому, і це просто жесть. <laughs> Ну і все це треба якби це розказати, і все це показати, і як воно на самом ділі було.
Зараз в одній з військових частин знімається перша частина фільму про мирне життя героїв. У другій йтиметься про війну. Місцем зйомки стане полігон в Калинівці. Аби побачити на власні очі, як відбувається знімальний процес, на кіномайданчик приїхав вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Так склалося, що в Україні кінематограф розвивався досить так мляво. Більше зрозуміло, це кінематограф і контент, так би мовити. В нас в Україні був майже 20 років більше російський. І зрозуміло, яка ідеологія насаджувалася. Вважаю, що після Революції Гідності у нас є ідеальний шанс для того, щоб мати потужне українське кіно. І от саме зйомки цього фільму – це один із таких прикладів, що необхідно рухатися.
Для Вінниці це теж якийсь етап кінематографічний, що мер надав можливість знімати в самому місті Вінниця. От, тим більше, знову ж таки, уклін гарний. І ми будемо просити ще мера, щоб нам дозволив і десь на вулицях міста познімати.
Які питання немає?
Да, от, питань немає. В цьому плані йде дуже, дуже, дуже така хороша підтримка місцевої влади.
Наразі це шостий знімальний день, всього їх буде 32. Коли ж стрічка «Тримаю тебе біля серця» з'явиться на українському теле- та кінопросторі, сказати не беруться, бо попереду ще складний процес монтування.
Нового року трейлер ми зробимо.
То ми і раніше ще зробимо.
Ну, я знаю, ми просто не кажемо, це буде сюрприз, правда?
Да.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Вінницькі аграрії очікують на рекордний врожай. На сьогоднішній день намолотили понад 1,5 мільйона тонн зерна при середній врожайності 52 центнери з гектара. Фахівці кажуть, цьогорічна жнивна кампанія проходить згідно графіку. Витримана структура посівних площ, а якість зерна відповідає європейським стандартам. Наразі почали готувати ґрунт під посів озимих на зерно урожаю 2017 року. У Вінниці тестуватимуть поліцейських. За 2 дні атестацію має пройти понад 700 правоохоронців. Перевірятимуть професійні навички співробітника, а також рівень знань основних нормативно-правових актів, які регулюють діяльність поліцейського. По завершенні першого етапу тих, хто бажає залишитися в органах, очікують співбесіди. Парковку на 20 місць облаштують за адресою Пирогова, 4. Відповідні роботи тут розпочались ще на початку липня. Вже поклали основу зі щебеню та завершують асфальтування. Згодом нанесуть розмітку. За словами директора департаменту комунального господарства та благоустрою міськради Володимира Ніценка, площа паркувального майданчика становить 500 метрів квадратних.
Необхідність існування даної парковки виникла в тому, що був перенесений павільйон для продажу квітів з Соборної на дане місце. Тобто для відвідувачів, значить, покупців цих квітів будуть влаштовано дані парки місця.
У Вінниці військові змагатимуться за Кубок героїв спецназу. 1 серпня на футбольному полі зустрінуться 6 команд сил спеціальних операцій. Шляхом жеребкування їх розподілять на дві групи по 3 команди. Кожна з них зіграє по 3 матчі. Футбольний турнір серед військових спеціального призначення у місті проводитимуть вже вдруге. Мета – вшанувати пам'ять загиблих на Донбасі героїв спецназу та продемонструвати силу і витривалість спецпризначенців.
Південний Буг може знову стати суднохідним. В Україні створили унікальний корабель «Юрій», який без проблем рухається мілководними річками. Наразі він ходить по Дністру. Проте розробники вже виношують ідею створити ще один такий корабель вже для Південного Бугу. Оксана Святенко продовжує тему.
Це Юрій – єдиний у світі річковий корабель, який здатен проходити по мілині, хоч важить він 12 тонн. На двох його палубах усі умови для комфортного відпочинку – 10 кают, ресторан, душ, туалет, шезлонги, вай-фай і навіть опалення. Особливість корабля у тому, що він без кіля, з пласким дном, а в рух його приводить гребне колесо.
Згадали річку Міссісіпі, Тома Сойера і використали цю технологію. Взагалі кораблем може рухати або вентилі, які працюють. Ну, вони на Дністрі або навіть на Південному Бузі обламуються, якщо немає відповідної глибини. Це треба мінімум 2 метри глибини для того, щоб рухали вентилі. Ну і інше питання — турбіни.
Турбіна також питання замулення, піска, можливо, трави. Це все унеможливлює використання турбіни.
Така конструкція судна для річок України – оптимальний варіант, адже останнім часом рівень води у них падає, кажуть експерти. Велику роль зіграла зміна клімату на більш посушливий. Окрім того, за водоймами не доглядають належним чином.
2004-2008 роках там які виділялися кошти на розчистку малих річок, тому що там загроза, то, що вони замулені і засмічені, і робиться підтоплення присадибних ділянок ближче до сільського господарства. От. А стосовно Південного Бугу, дійсно, Південний Буг також він замулюється, бо тут вже давним-давно не проводилися роботи по розчистці.
Наразі конструктори виношують ідею створити ще один такий корабель, на цей раз для річки Південний Буг.
Готові обговорити туристичні маршрути, на яких місцях Південного Бугу він буде ходити. Перед тим, як ми будували його на Дністрі, було декілька експедицій. По одному березі Дністра, по другому березі Дністра. І дві експедиції були ще по самій річці, де вивчалося дно, вивчалася, ну, можливість там прохідності того корабля і так далі.
Щоправда, аби втілити ідею в життя, потрібен інвестор, адже будівництво корабля коштує від 100 до 200 тисяч євро. Оксана Святенко, Олег Салинко, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал ВІТА.
На цьому ставимо крапку. Гарного вам настрою та лише позитивних емоцій. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 29 липня у Вінниці мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме 16-21 градус, вдень 28-33 з позначкою плюс.